Отже, ми знаємо, що на прикордонні Харківщини зараз загострилася ситуація, але Збройні сили України тримають позиції. Ми пам'ятаємо, що голова ОВА Синєгубов заявляв про те, що прикордонні громади Харківщини під посиленими масованими ворожими обстрілами, і там навіть є, на жаль, поранені та загиблі. Також зазначається, що на цій ділянці з'явилася і сіра зона. Скажіть, будь ласка, от на вашу думку, як надалі просуватиметься ситуація на Харківщині і чи є взагалі загроза захоплення самого міста Харкова?
Харківщини. Мовиться про населені пункти Стрілече, Красне, Пильне і Борисівка. І ворог намагається в подальшому просуватися у напрямку Вовчанська. Але Генштаб Збройних сил України вже заявив про те, що на харківський напрямок передислоковано оперативні резерви і, відповідно, ситуація наразі вона є важкою, але не критичною. Прориву в бік Харкова немає. Ті повідомлення російських ЗМІ, які, на жаль, підхоплювали українські про те, що бої точаться ледь не на підступах Харкова, не відповідають дійсності. Варто відзначити, що найбільш, скажімо так, найбільший населений пункт Стрілеча, він і до цього знаходився фактично в сірій зоні. Там не було обладнано інженерно-фортифікаційних споруд Сил оборони України, тому ворогу досить відносно легко вдалося захопити цей населений пункт. Наразі створена, скажімо так, ну вже не сіра зона, а контрольована зона, приблизно до, за різними оцінками, від 20 до 25 квадратних кілометрів. Але давайте говорити про те, що за даними Українського розвідтовариства і західних розвідок, у прикордонні мовиться про саме території Російської Федерації, прикордонні території, не зафіксовано накопичення контингенту вторгнення. Тобто оте угрупування російських військ, яке за різними оцінками налічує 30-35 тисяч, його недостатньо для проведення широкомасштабної наступальної операції, тим більше захоплення мільйонного міста Харків. Скорше за все, мовиться про локальні наступальні операції. Насамперед, це так звана тактика створення сірих зон, тобто захоплення окремих населених пунктів і відсунення Сил оборони України на відстань, яка не дозволяє наносити вогонь по території Російської Федерації, в першу чергу засобів ураження, ствольна артилерія. Тобто мовиться про можливість створення сірої зони вглиб української території, ну, 10-15 кілометрів. Наскільки це реально? Ні. Наразі, я ще раз підкреслюю, даних, які би свідчили про подальше просування російських військ, нема. Крім того, давайте говорити про те, що це так звана тактика тисячу порізів, тобто одночасне нанесення ударів по декількох напрямках з метою відволікання зусиль Генштаба Збройних сил України від основного напрямку удару російських окупантів. А це Донецький напрямок, це Бахмутський і Покровський напрямок. В <clears throat> Основне завдання окупантів, яке стоїть до кінця травня, початку літа, це спроба захопити якраз всю територію Донецької області, яка контролюється наразі Збройними силами України.